Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні в нас ще одна дивна гра під назвою Side Effect. В даній грі ми будемо використовувати таблеточки, типу їх їсти і дивитися, що ж все-таки з нами станеться після прийому певної пігулочки. Колись ми з вами подібне грали, це було Buckshot Roulette, це щось дуже сильно схоже з цим ділом, як бачимо, ми підключені знову ж таки до всіх апаратів, і в нас вже є на вибір чотири пілюльки. Отже, погнали. Так, тут в даній грі ми маємо обирати їх. Типу, ми можемо її вибрати самостійно. Давайте виберемо цю, та що ближче до нас. Ми її з'їдаємо і... Що з нами стається? Та наче нічого. А от він з'їдає таблеточку і вона... О, і вона без побічного ефекту якогось. Я тормоз. Тут написано, що три пілюлі абсолютно нормальних і одна пілюля, яка приносить смерть, тобто знімає одну хілочку. В нас їх чотири загальному, і тут чотири якісь tolerance. Я не знаю, якщо чесно, що це, але в нас є шанс зараз взяти ще одну таблеточку. Музика починає накалятися, давайте виберемо цю. Ми її з'їдаємо і... І все-таки вона мінусує нам хілочку. А, дивіться, тут є предмети. Що це дає? Так, закінчує ваш хід. Так, це, це зрозуміло. Е, так. А, ідентифікує, яка пілюля є смертельна і знищує пілюлю. Давайте виберемо це і це. Хай буде все-таки. Так, вибираємо пілюльки і одна пілюля в нас, дві в нас пілюлі нормальних, одна е, в мінус хпшечка. Плюс ще щось є. А що є? Плюс два шприца. А що дає ці два шприца, не ясно. Так, він з'їв таблеточку і зараз подивимось. О, він з'їв таблеточку, яка, в принципі, приносить смерть, але його, бачите, відразу відкачали. Так, мінус хілочка. А в нас ще є одна синя пілюлька. Давайте з'їмо її. Я вже з'їв дві. Дві до цього, і як бачимо... А, мінусує ХП нам все одно. Так, а він з'їдає таблеточку, і вона нормальна. Так, остання таблетка, що у нас тут знаходилася, вона, в принципі, має бути нормальна. Так, і нам дають знову ж таки е, предмети. Так, с, ідентифікую, яка і... А, драг-тест, це типу...
Не, не поняв. Все одно не поняв. Так, давайте візьмемо це і візьмемо це. Викинули ми купу таблеток просто-напросто. Так, давайте з'їмо льодяник і пропустимо цей хід. А він, дивіться, він відчиняє цю штуку і вона тестує таблетку. А, нам потрібно було тестувати її, типу. А він з'їв одну. І зараз що з ним цікаво стане? А, вона відновила йому цей дракс якийсь. Ну, ці шприци. Для чого ці шприци взагалі? Так, ми використали також. О, добра таблеточка. Ми її можемо з вами захавати. Так, їмо, і вона нічого нам не приносить. А він зараз буде їсти уже таблеточку, яка... О, вона також йому нічого не зробила. Блін, я... А, цікаво. Replicate any items. Давайте тоді візьмемо цю. А, а як мені використати? От. А, типу, воно робить ще одну, робить репліку ще одного такого предмета. Клас. Давайте спробуємо драг-тест знову провести і подивимося, що ця таблеточка вона дає. Вона дає добро. Вона несе добро, добра таблетка. Їмо її. В нас зняло хілку через те, що в нас закінчилися шприци оці. В нас закінчилися шприци, тобто, коли в нас закінчуються шприци, то ми втрачаємо одне Х П. Якщо ми їх, он, бачите, відняло одного від, відняло одного шприцика в нас зараз, а він що? Опа. І в нас залишається одне хпшечка, а в нього їх ще дві, напевно що. Бля, подивіться, конкретно так змінюємося ми в зовнішньому вигляді, в нас з'являються такі вени, ми прям такі от, блядь, виглядаємо страшно, якщо чесно. Бачите, все-таки в мене закінчилися ці шприци, і після цього ми втрачаємо останнє наше Х П. Ну, давайте спробуємо ще раз подивитися, як може все-таки тут можна перемогти в даній грі. Так, першу таблеточку я з'їв, і вона абсолютно нормальна. Він з'їдає другу, і вона також виявляється абсолютно нормальна. Зараз уже пішла гра на удачу, і удача була на моєму боці. Він зараз її з'їдає, і в нього віднімається одна хпшечка. По ідеї. Він розпочав відразу з теста, і що? Він з'їдає ту таблеточку, значить вона абсолютно нормальна. А я витягнув що? Я витягнув цю штуку, яка відновлює нашу толерант, толерантність, чи що це таке правильно? <laughs> Я таки не зрозумів. А, воно не знімає в нас нічого абсолютно. Так, давайте проскануємо цю таблеточку і подивимося. О, вона добра. Вона добра, так що ми можемо спробувати її з'їсти. Так, дивимось. Зніметься наш шприц. Знімається один шприц, воно, напевно, що тільки на один хід.
Його знов хілять, в нього залишається одна хпшечка, одна єдина. Нам потрібно все-таки тут спробувати виграти. Так, як бачимо, тут в нас ідентифікатор пілюль і... Такс. І тепер у нас три паки цих таблеточок. Одна, до речі, дивіться, я щось більш-менш зрозумів. Типу, синя таблетка відновлює толерантність. Будемо це так називати, бо перекладач сказав саме так. Ці таблеточки, тут в нас е, є таблеточки, які відновлюють толерантність, і одна веде до смерті. І тут також одна, е, а, мінусує. Тут плюс два, тут мінус два. А, дивіться, тут плюсує дві. Дві пілюлі із цих плюсують нам шприци. Тут всі мінусують шприци, а тут одна е, мінусує і одна мінусує, одна із цих чотирьох мінусує напряму Х П. Нарешті я це зрозумів. Так, він робить репліку. Він робить репліку цієї штуки, яка не дає можливості забрати шприц. І тут він пішов ва-банк і мінусує собі відразу два шприца. Ну, нам пощастило, ми з'їли червоно-білу таблеточку, і, в принципі, вона нас нічого не зашкодила. А він з'їдає таку, і це призводить до його, до його мінусування шприців. Блін, ну це напряжно вже йде. Так, я з'їв червоно-білу таблеточку, і все, ця, та, що залишилася, вона, в принципі, йде. Так, синя і червона, вони залишилися, що вони йдуть в мінус. Всі йдуть в мінус. Так, давайте з'їмо зелену. Спробуємо з'їсти зелену. О, воно тільки відмінусувало шприци нам. Добре, а він? Також з мінусом, з мінусом по шприцах залишився гнида. Ну, в нас нічого не залишилося, крім з'їсти зелену таблетку. З'їсти зелену таблеточку, щоб він відмінусувався, так скажем. Відмінусував наші шприци і забрав одне Х П. Але паралельно з цим він також наївся таблеток і в нього не залишилося ніякого шансу. Ну і поки що, народ, на цьому ми з вами закінчимося. Дуже вдячний всім за перегляд, хто додивився до цього моменту особливо. Підписуйтесь на канал, тицяйте щось там під відео. Всім пока.